сорок років – час для оновлення всіх можливих рекордів. Кріштіану Роналду не припиняє дивувати своєю формою у поважному для футболістів віці. Гол у фіналі Ліги націй допоміг Португалії стати найтитулованішою збірною цього турніру. Роналду давно побив, здавалося, вічний рекорд за кількістю голів на рівні збірних і нині має в активі вже сто тридцять вісім забитих м'ячів за Португалію та, звісно, очолює рейтинг бомбардирів національних команд. Переслідує Кріро одвічний конкурент по кар'єрі Ліонель Мессі, який має вже сто дванадцять голів за Аргентину. І зупинятися, схоже, теж не збирається. Тепер лише третій зі ста дев'яти голами Алі Даеї з Ірану, який сімнадцять років отримував звання найкращого бомбардира, поки його у дві тисячі двадцять першому році не побив Роналду. Четвертий у списку індієць Суніл Четрі, котрий зупинився на позначці у дев'яносто п'ять м'ячів за збірну. А ось п'ята позиція зазнала змін. У червні дві тисячі двадцять п'ятого Ромелу Лукаку вчергове відзначився за Бельгію та наздогнав малазійця Дахарі. Обидва тепер мають по вісімдесят дев'ять голів за свої національні команди. Та головне питання – чи зможе Мессі побити рекорд Роналду? Що скажете?